Геннадій слабозорий з дитинства, але завдяки наполегливості став юристом. Нині працює у страховій компанії та практикує адвокатуру. Двічі одружений та мріє про дітей. Чоловік розповідає, долати щоденні перешкоди навчився, а от до бюрократичних перепон адаптуватися не може.
Писати то я якби трошки можу, от, ну, залишковий зір мені дозволяє, от, але в зв'язку з тим, що зір знову ж таки поганий, потім не я не можу розібрати те, що я написав, не паспортист, відповідно. От, і доведеться залучати якусь сторонню людину. Виникає проблема. А, ти приніс заяву, ти його сам писав? Ні, я не сам писав, сам не можу. А я тоді прийняти не можу, тому що ти маєш подати власноручно написану заяву.
Олександр незрячим став майже 3 роки тому. До цього вів активне життя. Займався дайвінгом, фотографією, багато подорожував. На момент втрати зору був депутатом Київської міської ради. На своїй посаді і нині. Зізнається, це єдине, чим може займатися повноцінно, адже свій район знає навпомацки. Душевну відраду знаходить у прослуховуванні аудіокнижок та вихованні дітей.
Мене особисто от така ситуація не злить ні в якому разі, але вона мене максимально гартує. І я в своєму стані на сьогоднішній день намагаюся бути максимально ефективним і постійно, як кажуть, загострювати пилку. Розумієте, тобто розвиватися і не знаходити в своєму стані засоби для занепаду, так? А навпаки.
Сліпці усього світу користуються шрифтом Брайля. Його винайшли на початку 19 століття. Це абетка для сліпих. Її основа – 6 крапок в одній клітинці, як доміно. Загалом 63 варіації символів. Такий текст утричі більший за звичайний.
Значить, одну сторінку, якщо нормально читає людина, добре читає, то десь приблизно секунд 50. Тут дуже мало виходить тексту. У цій книзі, ну, взагалі, по-перше, бачите, який папір цупкий, так? І книга, яка велика.
У столичній бібліотеці для сліпих Островського є принтер, який друкує шрифтом Брайля. Кожен відвідувач може ним скористатися. Комп'ютер озвучує усі дії незрячого, тому він може працювати без сторонньої допомоги. З собою треба мати лише спеціальний папір.
То есть человек работает с документом, как обычно, там, в Word, там, вот набирает, пишет там, и так далее.
Людина працює з документом, як зазвичай, у текстовій програмі, а потім бере цей текст, відкриває програму, яка підготує його до друку шрифтом Брайля, вставляє і друкує.
Потом с Word
В Україні намагаються адаптувати інфраструктуру під сліпих, але самі вони кажуть, виходить не дуже добре, бо думку інвалідів питають не завжди. Так переходи обладнують спеціальними звуковими сигналами.
Перехід через вулицю Прорізна дозволено. Crossing the road is permitted.
Але сигнал усюди різний. І незрячій людині не завжди зрозуміло, що це. По самій вулиці пройти важко, тротуари заставлені машинами, а спеціальні позначки для сліпих відсутні. З громадським транспортом також проблема. Зовнішнє озвучення лише впроваджують, а всередині зупинки не завжди оголошують. У столичному метро є спеціальні карти для незрячих, але лише на пересадочних станціях. Тож у більшості ситуацій людині з обмеженими можливостями залишається сподіватися на допомогу інших. Маргарита Хорунжа, Арсеній Міглазов та Ігор Пльонкін, UATV.